Гришка, можеш собі уявити ситуацію, коли ти пішов на риболовлю і повернувся звідти багатієм?
Я, в принципі, не можу собі уявити ситуацію, коли я пішов на риболовлю. Я взагалі це не до мене, але ну, я можу собі уявити цю ситуацію, я її бачив неодноразово.
Невдалий приклад.
А це коли ловиш цього bluefin tuna, да, цього тунця великого, його можна продати там, типу, за 10 тисяч, за 20 тисяч.
Та це зрозуміло, але якби ти пішов і зловив 100 тисяч доларів на вудку.
Та ладно. Ні.
От доки ти уявляєш, це все уже трапилося в Сполучених Штатах Америки.
Як? Де? Ага.
Як це відбулося, ми розкажемо вам в рубриці «Шалені історії».
У США сім'я рибалок зловила 100 тисяч доларів. Чоловік вкрав чужу автівку, сам того не знаючи. А у Таїланді жінка загубила каблучку і знайшла її всередині себе. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Уявляєте риболовлю, яка б змінила усе ваше життя? Звісно, що в хорошу сторону. Думаєте, для цього треба зловити золоту рибку? Навіщо, якщо можна одразу виловити скарб? Як це справді трапилося у США? Подружжя із Нью-Йорку виловили у місцевій водоймі 100 тисяч доларів.
Oh my God!
Чоловік та дружина займаються особливим видом рибальства на магнітах. До цього моменту вони теж знаходили цікаві речі, як от стародавню рушницю, мотоцикл, гаманець, перли та золоті коштовності. Цього ж разу все було значно масштабніше. Подружжя виловило сейф, а всередині нього стоси справжніх доларів, перев'язаних стрічками безпеки. Рибалки шалено зраділи знахідці, однак перш за все повідомили про неї поліцію, аби повернути скарб, якщо він був вкрадений. Але правоохоронці ідентифікувати власника сейфу не змогли і дозволили подружжю залишити знахідку собі і розбагатіти, інформує CBS News. У США матриця зіграла злий жарт. Вінсент Зепеда приїхав у супермаркет придбати продукти та піцу. Потім вийшов з магазину, сів у автівку і поїхав додому. Аж раптом він відчув щось дивне. На задньому сидінні лежав незнайомий йому собака. Лише тоді Вінсент зрозумів, що переплутав автівки і вкрав чужу машину. Та ще й з псом. Він негайно повернувся на парковку магазину і зрозумів, що поряд із його авто стояла точнісінько така ж сама автівка, такої ж марки і такого ж червоного кольору, та ще й з ключем у замку, пише Inside Edition. Ще цікавіше те, що в машині чоловіка теж був його лабрадор, але чорного кольору, а в машині, в яку він помилково сів, був білий. Жінка ж, у якої випадково поцупили авто, каже, що їй соромно за залишені ключі в машині.
Адже вона завжди думала, що собака захистить її автівку. Але, як виявилось, охоронець з її хвостика кепський. Зараз ви будете в шоці. Жінка під час подорожі до Таїланду загубила свою обручку. Місце, в якому вона її знайшла, вразило усіх. Денна Макмайкл разом з чоловіком та двома дітьми пережили тривалу дорогу до місця відпочинку. Після цього жінка була дуже втомлена і страждала від зміни часового поясу. В номері вона зняла обручку і несвідомо поклала в руку вітаміни, кинула все до рота і запила водою. А згодом Дена побачила, що і каблучка зникла, і зрозуміла, що саме вона створила дискомфорт під час ковтання пігулок. Жінка випила обручку разом з вітамінами. Тоді подружжя відправилося в лікарню зробити рентгенівський знімок, на якому й побачили прикрасу. Згодом обручка повернулася до своєї власниці природнім шляхом. Що б ви робили, якби побачили, що у смітник викинули кругленьку суму грошей? Так сталося у Польщі. У місті Катовіце 77-річна жінка просто таки серед білого дня викинула 50 тисяч злотих. Уявіть, чому? Зараз розповімо. До пані зателефонувала жінка, назвала себе поліцейською і розповіла, що розслідує справу про шахраїв, які грабують пенсіонерів. Тож під час розслідування у злочинців начебто було знайдено підробне посвідчення пенсіонерки, і тепер, аби врятувати її заощадження, потрібно негайно зняти її з банківського рахунку максимальну суму. Пенсіонерка послухала вказівки псевдополіцейської і зняла гроші, після чого їй надійшов наказ викинути готівку у смітник. Інформує впрост.pl. На щастя, розгублену та обмануту жінку помітили справжні правоохоронці. В той момент вона саме діставала із сумочки товсті пачки грошей і викидала. Силовики підбігли до жінки, і вона їх запитала, чи це вони мали приїхати за її грошима. На щастя, поліцейські прибули вчасно, вони заспокоїли жінку і переконали, що усі вказівки їй давали шахраї.
Що ж, на сьогодні у нас, здається, все, друзі. Дякуємо, що ви були із нами. Дякуємо захисникам і захисницям за можливість працювати тут для вас.
Бережіть себе і не забувайте кожного дня робити щось для нашої перемоги. Ну і звичайно, що пам'ятайте, все буде Україна.